Ірина гуляє з чотирилапим Адіком столицею. 2 роки тому, згадує, їх розлучила війна.
Я перебувала в місті Маріуполі на базі школа. Займалася медичним складом, видавала медикаменти хлопцям на пости і допомагала робити там легкі перев'язки.
До полку «Азов» військовослужбовиця із позивним «Валькірія» долучилася ще у 2018-му. І з початку повномасштабного вторгнення стала на оборону Маріуполя із собакою.
Мені не було на кого його залишити, і вивезти ми його теж не змогли, не встигли просто.
За 2 місяці, коли росіяни повністю оточили місто, із побратимами зайняли позиції на Азовсталі. Тоді із Адіком виникли складнощі, згадує жінка.
Обстріли були і не можна було видавати нашу позицію. На вулицю ми взагалі не виходили, ми гуляли з ним на першому поверсі будівлі, в якій ми знаходились. Вона була вся згорівша, в руїнах.
17 травня 22-го року за наказом головнокомандувача Валькірія із побратимами вийшли з Азовсталі і здалися в російський полон.
У шестимісних камерах знаходилось по 25-30 дівчат одночасно. Нас не виводили на вулицю, на прогулянки, не дозволяли нам митись. Дівчата були вимушені спати на підлозі. Те, що ми привезли з собою з Азовсталі, там каремати у нас були, спальники, цим всім ми користувалися.
Ірину із собакою та інших військових того ж дня росіяни вивезли в Оленівку. Згодом жінці повідомили, що чотирилапого забирають на перетримку. Натомість собаку викрали.
Дівчата мені розповіли, яким дозволяли виходити із камери на роботи, вони розповіли мені, що їм показували фотографію, на якій Адік мій знаходився разом із Кадировим у нього в особняку.
Звали Адольф, но при сдаче переделали на Адидас. А мы назовем его Борт, Волк.
На цих кадрах Адіка дарують голові Чечні Рамзану Кадирову. У нього пес перебував 8 місяців.
Коли віддавала його, вже розуміла, що я його більше ніколи не зможу побачити. Ну, я як це відчувала. Я коли повернулася в камеру після того, як його віддала, дуже сильно плакала.
У цей час Ірині вдалося побачити сина та чоловіка, яких теж тримали в колонії Оленівки. В обмін на 10-хвилинну зустріч, каже, окупанти вимагали інтерв'ю. Згодом на російському телеканалі за участю родини показали пропагандистський фільм.
Это тот самый случай, когда муж и жена – одна сатана, точнее, одна банда, запрещенный у нас Азов.
Це відео росіяни зняли під час обміну. На ньому Адіка передають власниці. 31 грудня 22 року Ірину та ще 139 захисників повернули з полону.
Чоловік із ФСБ сказав, що Кадиров хоче повернути мені собаку, тому що він дуже сумує за мною, за хазяївами своїми, що він не хоче їсти. Коли я дістала його із клітки, в якій він перебував, то він плохо ходив, його шатало із сторони в сторону. Після цього у нього зараз проблеми із задніми лапами і почалася на фоні стресу у нього атаксія.
Нині Ірина повернулася на службу. Чоловік та син жінки в полоні й досі.
Сина зараз в ДНР засудили на 26 років позбавлення волі за тероризм, погане відношення до цивільних, обвинувачення просто висосані із пальця. На той період, коли виносять йому обвинувачення, це він знаходився поранений у госпіталь. Про чоловіка так, я теж знаю, що він наразі перебуває теж у Донецькому СІЗО. На нього завели справу.
Валькірія каже, робить все можливе, щоб повернути коханих чоловіків.
Життя моє зараз складається тільки із Адіка, роботи та дому. І ще я веду боротьбу. Я доєдналася до родин військовополонених. Ми написали лист до Офісу президента, де просимо його зустрітись із нами.